Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Бог був прославлений. Євген Максимов. Я ніколи не зможу забути цих два тижні. Цілодобові обстріли, спалахи до край неба, двиготіння вікон і стін. Чорний дим з усіх боків, звук ударних гелікоптерів, ричання танків, розриви мінометів, залпи градів і кулеметні черги. Мені здається, що цей жах ніколи не викреслити зі спогадів. Я жив у Гостомелі, за кілометр від аеропорту. Моя сім'я і майже двісті односельців, рятуючи своє життя, знайшли притулок в Українському гуманітарному інституті. Наймолодшій дитині три тижні, найстаршим більше вісімдесяти років. Спочатку все було добре, але бої посилювалися, на територію закладу впали шість снарядів. Зникли інтернет, мобільний зв'язок, потім світло, газ і тепло. Люди почали хворіти. Продуктів і палива залишилося лише на кілька днів, а потім окупація. Розуміли, якщо Бог не втрутиться, ми більше не зможемо допомогти цим людям. Однак Господь дав зелений коридор. Жінки й діти в автомобілях, чоловіки й фізично витриваліші пішки рушили на Романівку, єдиний перехід. Це була найнебезпечніша подорож в житті, але добрий отець зберіг. Нам сказали, що росіяни повертають усіх, але нас пропустили. У ці дні Бог був прославлений. Ніхто, кого він привів на територію УГІ, не був ушкоджений і не загинув, бо всі молилися, навіть ті, які ніколи в житті цього не робили. Дорогою бачили, як війна спотворила дорогі серцю міста. Боляче дивитися на зруйновані й спалені будинки, техніку, зірвані колії, вирви від снарядів і зовсім безлюдні вулиці. Але в серці є надія, що так буде не завжди. Надіємося на повернення, щоб відбудувати й відновити нашу домівку. Шкода тільки, що не повернути найкращих, найталановитіших хлопців і дівчат. Боже, прошу, зупини цю війну.